Так, стоп, ну мені ж не здається, тут вчора інше ліжко стояло.
Да, стояла ця моделечка Strong, але сіренька, в розмірі 1,80 м на 2. А я вам кажу, що це ліжко надовго не затримується. Ми буквально, ну, менше тижня знімали тому огляд ліжка Strong, сіренького, 1,80 м, і я казав, продасться за тиждень. Це теж довго не застоїться, бо дуже популярна моделька. Чим класно? Ідуть підвісні тумби, причому кріпляться вони не до стіни, а кріпляться прямо до узголів'я ліжка. Колір, до речі, декору, колір тумбочок ви обираєте. По-друге, немає ніжок, бачите? Ніжки немає, вона йде далі посередині. І така величезна об'ємна ніша для білизни. Сюди реально багато чого влізе. Тепер у нас на виставці розмір 1,60 м на 2 і вартість ліжечка 24 300. Це в розмірі 1,60 м на 2 з нішою для білизни. Тому, якщо ліжечко Strong цікавить, ми їх робимо в різних розмірах. Це ще є в наявності поки що, але думаю, що теж ненадовго. І на сайті SOLOHA є, і можна подивитись ціни, розміри. З матрасом в комплекті йде знижка, можна взяти в оплату частинами на 5 платежів. Моно, Приват, Абанк та ПУМБ. В шапці профілю телефон для зв'язку.